Поки ще є в продажі дуже цікаві ділянки на масиві "Східний", що в самому передмісті Рівного. Приваблива пропозиція для будівництва власного будинку або просто для інвестиції, адже на землю вартість стрімко зростає. Вироблений детальний план території та проект землеустрою на сто шість ділянок, змінене цільове призначення. Ділянки поділені площами по майже одинадцять сотих прямокутними розмірами та широкими фасадними частинами. Виділене місце для проїзних, санітарних зон, інфраструктурних об'єктів. Ведуться роботи щодо облаштування доїзду. Ширина доріг тринадцять метрів, вже незабаром буде доступ до підключення електрики п'ятнадцять кіловат на ділянку. Також запрошуємо звернути увагу забудовників котеджів і будинків. Вартість вас приємно здивує. Є вже багато проданих, тож поспішайте обрати з кращих.